Порося Фунтик і математика. Порося відправляється в тихе містечко, щоб знайти там своїх друзів. А в такій справі без математики ніяк не обійтися. Фунтик зустрів кота. Ти не зможеш іти далі, потрібно відповісти на три питання. Але на відповідь кожного питання тобі дається тільки 10 секунд. Отже, перше питання. Попелюшка прасувала спідницю мачухи в комірці. В цій маленькій темній кімнаті сиділо в кожному куту кішка, напроти яких сиділо по три кішки. На хвості кожної кішки по одній кішці. Скільки було кішок в комірці? Друге питання. Вранці Попелюшка вставала дуже рано, як тільки заспіває півень. Для того, щоб прокинулася людина, необхідна гучність звуку, яку видають два півні. Скільки півнів повинно заспівати, щоб прокинулися мачуха та її дві доньки? Третє питання. Попелюшка встала зі свого ліжечка та побігла на кухню, де в неї були керосинова лампа, вогнище і дерев'яна пічка. Тут вона виявила, що в неї залишився тільки один сірник. Що Попелюшка запалить першочергово? Перевіримо відповіді. На перше питання цифра 4. На друге 2, 2 півні. І третє. Перше Попелюшка запалить сірник. Добре, ти молодець, можеш іти далі. Зустріч з дівчинкою. Милий Фунтик, допоможи. Потрібно відповісти на питання моєї мачухи, а то я не знаю, скільки мені йти додому. Яке число в перекладі з казкової мови на сучасну означає 3 дев'ятий?
Правильно, 27. Зустріч з Рексом. Допоможи моєму другу підрахувати, а то він сидить і плаче. Будь ласка. Маса заповненого молоком бідона 7 кг, а наповненого наполовину 4 кг. Скільки важить бідон? Відповідь 1 кілограм. Ти молодець. Фунтик молодець. Нарешті він зустрів свого друга Фокуса-Мокуса, і далі вони рушили разом. Наші герої, Порося Фунтик і його друг Фокус-Мокус, потрапляють у скрутну ситуацію. У фургоні, на якому подорожують артисти, закінчується бензин, і виручати всіх знову доведеться Фунтику. Для цього йому потрібно пройти багато випробувань. Мені потрібен бензин. Але тут велика річка. Що робити? Ми тобі допоможемо, але потрібно відповісти на три питання. Якщо відповіси правильно, ми перенесемо тебе. Перше питання. Це слово походить від латинського лінія – льняна нитка. Друге питання. Це слово походить від латинського з чотирьох ексквадра. Це слово походить від латинського пункт, від слова пунктум – ткнути. І так, що це за слова? Перша – це лінія, квадрат, точка. Молодець, Фунтик, добре справився. І ось нарешті Фунтик і його друг приїхали додому. Як вони зраділи, що їхні пригоди скінчилися. Який чарівний у них дом.